Проповіді, вони нас збудовують. Прекрасно, чудесно, слава Господу. Але є одна річ. Як би не крутили, все одно ми зазвичай беремо собі те, що нам подобається. І хто ж нам скаже, або хто покаже нам, що в нас є неправильно і недосконале, якщо ми не будемо відвідувати громади? Може, хтось думає, що прийшовши до церкви, ви знайшли досконалих людей. Неправда, ви не знайшли досконалих людей. І навіть є можливість, що в церкві вас так само образять. Більше того, є навіть можливість, що в церкві ви теж когось образите. І це допомагає нам рости. Бо коли ми, хтось мене образив, а я його до любові заохочую, і він, відповідно, заохочуючись до любові, починає зростати. Правда? Брати мої сестри, і він каже, заохочуємо, щоби, або тут навіть не просто заохочуємо, а написано, щоби ми самі себе заохочували. Не залишати служіння, не залишати громади. Маю на увазі тут декілька змістів. З однієї сторони, це просто відвідування церкви. Звичайно, є життєві ситуації, коли ми десь від'їжджаємо, ще щось, ще щось, я це розумію. Але коли ми приходимо сюди, ми можемо чути ті проповіді, які допомагають нам зрости. Коли ми приходимо сюди, ми можемо бачити братів і сестер, які так само будуть допомагати нам зростати. Заохочуємо один одного. Бо коли виробляється звичка залишати служіння, знаєте, що відбувається? Давайте я скажу дуже просто. Якщо ми віримо, що є Бог, то напевно ж ми віримо, що є диявол. Тому це, це, це дуже просто. На якій ми території знаходимося, то й найбільше нас і впливає. От і все. Поїхавши в іншу країну, ви змушені дотримуватися законів тої країни. Інакше вам щось загрожує. Дорогі мої любі брати і сестри, з другої сторони, заохочуємо один одного до служіння.
І заохочення один одного до служіння – це не просто брати, щось роби і так далі. Коли ми починаємо служити один одному, або, наприклад, коли от я починаю комусь служити, так чи інакше в свідомості тієї людини виникає бажання ще комусь послужити. Тому що є Господь, який ці добрі бажання нам допомагає виховувати. І каже, усвідомлювати потрібно іще. Тобто ми повинні виховати в себе звичку. День Божий близько. Брати мої сестри, ще десять років тому назад, якби хтось сказав крах світової економіки, ми би сміяли себе. Сьогодні хтось скаже, ну, там пропаде долар, ще щось там станеться, ще щось там станеться. Експерти кажуть, які ми оптимісти. Тобто вже ніхто не сумнівається, що справді щось у світі відбувається. Брати мої сестри, а ми ж знаємо зі Слова Божого, що останні дні ось такими вони і будуть. Але ми знаємо ще одну річ. Ми знаємо, що Бог обіцяв, що своїх дітей Він благословить. От і все. Давайте будемо виробляти цю звичку. День Божий близько. І нам потрібно чекати Господа щоденно. Більше того, День Божий близько, якщо говорити глобально, День Божий близько, якщо говорити індивідуально. Бо ми із вами, живучи в цьому світі, ми ж не знаємо день, коли ми предстанемо перед Господом. День Божий є близько. Нам треба це усвідомлювати і виховувати в собі звичку. Як хтось сказав так, що потрібно жити так, як будто би зараз прийде Господь. Ось так нам потрібно жити. І в Біблії ми знаходимо є одна притча, яка розповідає про пана, який поїхав, дав таланти. І ви добре знаєте цю притчу. І в кінцевому результаті один із рабів подумав собі, та не швидко повернеться пан. І став жити отак, як він хотів. Но коли він не чекав, господар повернувся. Брати мої сестри, нам потрібно завжди усвідомлювати цей момент. День Господній є близько. Є близько. І виховувати в собі звичку.
Жити так, як ніби Господь прийде вже буквально ось-ось. І далі каже, не грішіть самовільно. Досліджуючи цей текст, ви можете прийти до такого заключення. Поняття самовільно – це не той гріх, який виходить із недосконалості, недосвідченості і так далі. Це є те, що ми плануємо. Не плануємо гріха в своє життя. Навпаки, втікаємо від гріхів. Бо планований гріх несе в собі покарання. Бог може простити. Коли ми каємося, Господь завжди прощає. Виховуємо собі звичку розділяти добро і зло. Виховуємо собі звичку. І апостол Павло сказав цікаву річ. Він сказав, що у нього це відбувається вже на дуже цікавому рівні. Виховувати звичку, розділяти добро і зло, він каже, чувство навиком. Правда? Я не знаю, як українською мовою це сказати, але приблизно це значить так, що це внутрі в мене вже є від практики і від Слова Божого. Оце відчуття в мене є. І може я б дивлюся, от зараз популярна мова йде, а якось читав, кажуть, є, там, як же воно правильно називається, білі телефони, ну, молодіж, допоможіть мені, сірі і контрабандно завезені, таке. І кажуть, білі вони в списку, ви можете ними користуватися, сірі – це просто якісь завезені, ви можете їх легалізувати, а контрабанда є контрабанда. Дорогі мої любі, в чим мислення наше? І ми дивимося, ситуація, вона не зовсім біла, якась сіренька така. Ну от сіра ситуація. І я розумію, що ніби, щоб так, то не так, і щоб ні, то теж ні. І як прийняти рішення? І ось тут, я думаю, апостол Павло каже, спрацьовується відчуття, дане Господом всередині нас, від навику і спільності з Господом Ісусом Христом. Спрацьовується відчуття, і ми робимо правильні вибори. Багато в житті нашому ми не знаємо, як поступити, як зробити те чи інше. Але, брати мої, сестри, вибір, який ми робимо, буде впливати на майбутнє. І його варто зробити правильно. А щоб зробити правильно, потрібно виховувати в собі звичку праведного життя.
Виховувати в собі звичку правильно реагувати. Я хотів би, щоб ми сьогодні подякували Господу, сказали: Боже, ми дякуємо Тобі, що Ти приводиш нас у свою присутність, не тому, що ми такі добрі, а тому, що просто-напросто Ти сказав: будьте щирі, сповнені вірою, і я вас благословлю. І ось ця щирість і віра наша дає можливість нам приходити перед велич і присутність Божу. Давайте ми піднімемося.